Так, дивіться, друзі, кажіть, чи все видно, щоб потім не було нюансів. Слухайте, може я переверну? Ви ж можете теж телефон перевернути? А ну, якщо я тако схитрю, не знаю, чи мені вийде. А ні, мені, напевно, не вийде. Щоб було... Ну, давайте отак зроблю, вже як є. Закріплюю. Видно нормально, щоб не говорили, що я там махлюю. Значить, дивіться. Значить, це Інстаграм. Оновлюю сторінку. От, Lab Travels. Оновити, щоб все було по-чесному. Все видно, супер. Наш пост. О, бачите, лайв-трансляція. Читаємо, перечитую вам умови. Видно вам? Значить, умови участі. Підписатися на Lab Travels, на цей інстаграм-канал і поставити лайки трьом закріпленим постам. Це цьому, цьому і цьому. Так, залишити коментар під постом, в якому відвід, від, відмітити двох друзів. Кількість коментарів не обмежена. Тобто один коментар, один коментар має бути дві відмітки. Якщо один коментар і одна відмітка не рахується або нема відміток. Далі. Поширити цей пост в сторісі з надписом «Хочу на Тенерифе з Lab Travels». У вас має бути відкритий аккаунт, щоб ми могли побачити це поширення. Якщо ви робили, типу, репост, але у вас аккаунт був не відкритий, ми просто цього не побачимо, і ви, відповідно, просто ну, не виконали одну умову. Ну що, готові? Значить, розіграш відбувався, відбувається е, так, на сервісі. Головне, щоб я зараз тут нічого не натупив. Секундочку. Значить, дивіться, оце сервіс. Оновляю сторінку, дивимося уважно. Боже, дивіться, вже прям всі позаходили. Ну, ви, звісно, даєте. Значить, заходжу на Інстаграм, беру, копіюю ссылочку, copy link, заходжу сюди. Так, головне, щоб я тут все правильно понажимав. Нажимаю «Знайти». От, бачите цей пост. Вкажіть кількість переможців. Один. Скільки можна? Хватить одного, ні? Так, і готові? Нажимаємо. Подивимося, що тут нас вибиває. А прикиньте, переможець буде прямо зараз в ефірі. Так, обрати переможця. Ну що, готові? Давайте, залайкайте, і я нажимаю. Якщо не будете лайкати, то будемо чекати, поки не залайкаєте. Так, я зразу підготую Інстаграм, щоб перевірити. О, пішли, пішли, пішли лайки. Ну все, погнали. І до Тенерифе в нас їде...
Ну. Ну, ще не факт, що їде, але... Так. Опача. Оця дівчинка. Лоліта Міс Блонд. Ну, фоточка в неї красива. Мені як мужчині подобається. Значить, дивіться, зразу програма показує, що вона лайкнула і зробила підписку. Так, далі перевіряємо наступні умови. Тепер Сашка підставляє комп'ютер. Бачите, я зразу авторизований на Lab Travels, вам показую. Е, перевірив. А, стоп. Стоп, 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 стоп. Вертаємося. Ага, але тепер дивіться, яка в нас штука. Стоп, добре, що я подивився. Е, один коментар, а не два. Пам'ятаєте умови? Два коментаря. Ще раз показую, щоб не було. Добре, блін, що я забув. Подивився. Я б щас би мене вже хейтили. Просто капець би мене зараз. А, чекайте, чекайте, то я робив дубляж на своє. Дивіться, показую. Чого не, не, не канає. Дивіться. Залишайте коментар під цим постом, в якому відмітите двох друзів. В коментарі тільки один друг, бачите? Так що нічого не вітаю, ще раз робимо. Вибрати іншого. Бачите? От, от, блін, подивіться, Лоліта, це просто капець. Давайте, другий учасник. Шевчук Наталя. О! Вподобання є, підписка є, два коментаря є. О! Так, тепер заходимо. Оце і обідно, напевно, обідно. Я би, звісно, теж обідно. Ну, треба ж читати уважно, дівчатка, ну йо-моє. Так, зараз я буду... Чекайте, найду її. Ще... Зараз вам все покажу, не переживайте. Я не махлюю. Шевчук Наталія. Є. Є. Вот. Зроблений репост. Читайте. Нік, все по-чесному, ніхто нікого не розводить. Все є. І тепер е, копіювати остання е, задача. Перевірити, чи вона лайкнула два. Не попадаю. Старий вже, блін, звісно. Є. Цей пост лайкнула, бачите? І... А прикиньте, один не лайк. Оце, це, це взагалі треш. Та й цю дівочку жалко, звісно. А, все, лайкнула. Все! Пишу зразу. Привітики.
У-у-у. Давайте привітаємо учаснику, учасницю. Оп, ти що, дивіться. А вона може зараз зайде в прямий ефір, а може вона й дивиться? Хто його знає. <laughs> Вона навіть не дивиться. <laughs> Все, більше показувати прописку не можна, бо це вже порушення конфіденційності. От можете зайти. Ось. Юху! Вітаємо, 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 вітаємо. Так. Назад. О, я тепер тут. Оце, звісно, ви б мене захейтили, якщо б я сказав, що ця дівчинка виграла. Ну, там, по мені мої дівчатка підсказали би, звісно. Ну, думаю, ви б мене, звісно, захейтили капець, капець. Ну, про що я случайно побачив. Але, в принципі, там всі питали. Я кажу, питали, писали. Ну що? Переходимо до питань. Питань ми дівчинці написали. Ти що вона відписала? Давайте питання, які вас цікавлять. Скільки часу треба, стільки даю. Лиш би я сьогодні виспався. Ну, так як ви любите говорити і задавати питання, ви такі деколи скучні, що з вами чесно не цікаво. Та, вона, вона, може, вона зайшла в ефір. Наталя, я думаю, ти зайшла в ефір. Сонечко, підпишися, якщо ти зайшла в ефір. Ти ж прочитала. Прочитала і морозить. Певно, думаю, що це лохотрон. Ну що, е- давайте питання. Питання, питання, питання. Любі питання по Патагонії, по чомусь іншому немає. Та, і вона не спить, вона прочитала вже повідомлення. Е, бум-бум. Що ви так все вас Антарктида цікавить? Ти ж був ефір по Антарктиді, дві години запис е, збережений. Антарктида там орієнтовно по днях від одинадцяти до вісімнадцяти, в залежності, який там формат і так далі, і так далі. Збережений прямий ефір по Антарктиді. Дивіться, як я світло класно зробив, красиво. Виставляв там капець. Е, а, по, давайте ще трошечки про ціну розкажу по Патагонії. Значить, в ціну буде входити, я думаю, скоріш всього, що все крім міжнародних перельотів, е, внутрішні перельоти з е, Буенос-Айреса в Патагонію і з Патагонії в Сантьяго, так, чилійська сторона, вони будуть входити в ціну поїздки, так. Тобто окремо буде доплачуватись, по суті, міжнародний переліт, е, трансатлантичний з, дай Бог, з України, я думаю, ви розумієте, що я, про що я говорю, з України і в Буенос-Айрес. З України.
О! Шевчук Наталія зайшла. Наталія, вітаємо вас! А ви бачите, ви е, умови виконали, а на прямий ефір не прийшли. Ну, треба ж мати совість, ну йомай. <laughs> Вітаємо вас. Е, всі вас тільки що вже дуже багато вітали учасників, вже, правда, всі повиходили, бо було в два рази більше людей. Ось. А, і от теж, харчування теж не буде входити. Тобто екскурсії, вся програма, не входить харчування і там міжнародний переліт. Добре, що, що сказала, бо що за, за цей. Ось. Наталя, якщо хочете, можемо з вами в прямий ефір вийти. Кинете мені репост, я вас ще раз е, поздоровлю, щоб всі побачили, якщо хочете. Ось. І цей. Так, давайте ще якихось... О, я якось в шоці. Хочете в прямий ефір зі мною вийти? Ну, повірте, не в кожного є така можливість. Знаєте, скільки людей хоче зі мною в поїздку поїхати, а не, а не всі мають можливість. А у вас зараз така можливість є, а вам треба кинути запит. Я не знаю, чи ви знаєте, як це робити. Кинути запит, я його можу підтвердити, і я вас прям привітаю при всіх. Вітаємо. Ну що, нема питань? Ну, як, як завжди, ви, як завжди, скучні, скучні, що ви знали. Не цікаві ви підписники, не задаєте цікавих питань. Бачите, з вами навіть нема про що поговорити. Добре, що їздять з нами всі такі харизматичні, веселі люди. З ними я от як починаємо з аеропорту говорити, так до кінця поїздки, і потім ще... О! Наталія реквест кинула. Ну, надіслала запит. Вроді підтвердив. Е, щось, Наталя, я вас підтверджую, я не знаю. О! Наталя, добрий вечір. Ну що, я вас вітаю. Бачите, а що ви е, виконали умо, умови виконали, а на прямий ефір не прийшли?
Доброго вечора всім.
Що там взагалі не цікаво Патагонія?
Якось я і забула, що ну, розіграш, і що я участь беру.
<laughs> Бачите, ну все, дуже круто. Вас вітаємо, ми вже вам там написали, вже все, потім після прямого ефіру з вами спишемося, все е, обговоримо. Збирайте чемодани і вже чекаємо вас на, на Тенерифе. Там зараз якраз тепло, ну як, не прям дуже тепло, але не, не, не так, як в Україні.
Дякую.
Там зараз орієнтовно вісімнадцять-двадцять градусів. А вірили, що виграєте чи ні?
Ну, е, якщо чесно, я дуже давно мрію про Тенерифе. Це одна таки з моїх мрій туди полетіти. Ну, але якось я не вірила, що я можу виграти.
Ну, бачите, я теж колись не, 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 не вірив, був шістнадцять років айфон виграв отак, але теж не вірив, думаю, ладно, зроблю, поучаствую в конкурсі, а вдруг.
Просто бачила когось.
І так виграв. Бачите, так само, певно, і ви виграли. Але перед вами була дівчинка, яка виграла перед вами, але вона в коментарях відмітила не одну люд... не дві людини, а одну, і того ми її не зарахували, і тоді наступна була ви. Так що вам можете її написати на сторінку і сказати дякую. <laughs>
Ну, буває, бачите.
Все, Наталя, тоді ми зараз, зараз моя команда з вами зв'яжеться і там вам прям розпис, розпише всі деталі і все е, вам розкаже. Ну, я надіюсь, ви раді.
Дуже рада.
<laughs> Ну, надіюсь, я б теж був радий. Все тоді.
Дякую.
Все, зараз моя команда з вами зв'яжеться, добре?
Дякую.
Все, гарного вам вечора. Тільки я тут не знаю, як то мені з вами попрощатися.
Так, там вийшло.
Бо я не знаю, які тут... О, бачите, Наталя сама вийшла. Ну що? Так, щось ви писали по питаннях, чи як завжди? Так. Круто, Наталя. Гарно просто час, вона і так буває, вже й забула, тут у нас да, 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 да. Так, гарної подорожі, дуже шкода. <laughs> Так, чекаємо фото з подорожі, суп.